Про те, що в Коростені існує проблема безпритульних тварин, невідомо хіба лише тим, хто пересувається вулицями міста виключно автотранспортом. Неконтрольована чисельність бродячих собак створює велику проблему для нас. Собаки нападають на людей, розносять інфекції, просто лякають дітей. Хто винен і що робити? На ці питання знайти відповідь намагається і міська влада.
Дійсно, у нас є притулок для тварин, але тварин на вулицях міста не поменшало. Виділяються певні бюджетні кошти, знову ж таки, громадяни мають право сказати, що кардинально нічого не змінилося. Тому в мене таке питання. Можливо, ми якимось не тим шляхом ідемо, можливо, щось не те робимо. Я хочу звернутися до всіх мешканців Коростеня. Будь ласка, виявіть своє бачення цього питання. У нас є дві громадські організації, які піклуються про тварин, кожний по-своєму, але піклуються. У нас є просто небайдужі люди, які у себе біля під'їзду чи будь-якому іншому місці підгодовують тварин, там будують будки. Є люди такі, що самі відловлюють цих тварин, привозять в притулок. Тобто люди шукають якісь шляхи, щоб їм допомогти. Але, можливо, ми робимо загальну роботу, але якось не можемо знайти, я кажу, точки зіткнення. Кожний робить і кожний робить по-своєму і окремо. Я хотів би, щоб ми якимось чином синхронізували нашу роботу, направили її в одне русло.
На сьогоднішній день на вулицях Коростеня за приблизними підрахунками бігають до двох тисяч безпритульних тварин. Тому дане питання, що робити, жваво обговорювалося під час зустрічі. За словами Леоніда Якубовського, за тиждень-два має розпочатися стерилізація тварин у притулку, вартість якої від сімдесяти до ста п'ятдесяти гривень, залежно від статі тварини. На цей проект з міського бюджету виділено сорок чотири тисячі гривень. Та дехто вважає, що це не допомагає. Що не день безпритульних тварин стає поки що дедалі більше, більшає і проблем.
В той час, коли ще дозволялося по закону робити відстріл, який робили постійно у всі віка, зараз по закону останні два роки закон забороняє відстрілювати. Ми цей відстріл робили. Що потім, коли в дві тисячі сьомому році змінилося законодавство, дозволялося тварин знищувати, але гуманно, тобто шляхом е- присипляння, ми купили, відповідно, дві гвинтівки пневматичні і купили шприци, і ми їх таким чином усипляли тварин, тобто знищували гуманно, як того вимагало законодавство. У дві тисячі десятому році було заборона взагалі знищувати тварин, і от після того дійсно почалося, почалися проблеми в місті, бо таким чином все ж таки ми регулювали чисельність тварин, так знищували, Але таким чином у нас не було стільки скарг, яких є сьогодні. Сьогодні скарг на, на те, що тварини полякали дітей, покусали дітей, розкидають сміття по, з контейнерів дуже багато. Дуже багато. У нас ніколи такого не було.
Якщо існує проблема, то повинні існувати й шляхи її вирішення, впевнений Леонід Якубовський. Тому необхідно шукати інші методи щодо зменшення безпритульних тварин на вулицях Коростеня.
Хотів би звернутися до всіх небайдужих мешканців міста, всіх, хто має бажання висловити свою думку. Що нам треба зробити, щоб покращити роботу в даній галузі? Тобто, щоб безпритульних тварин на вулицях міста стало менше, щоб менше скаржилися люди, що когось там покусали. Чи це розбудова притулку, чи щось змінити в самому роботі притулку, чи, можливо, треба всі кошти пускати не на утримання притулку, а там, скажімо, на стерилізацію тварин. Думки є різні. Одні кажуть, треба їх стріляти, інші кажуть, треба стерилізувати, лікувати. Одні кажуть, треба їх десь вивозити, є притулок, скажімо, там десь в інших містах, і здавати їх туди, можливо, і таким шляхом піти. Ми готові вислухати і прийняти рішення, яке буде максимально ефективне і максимально гуманне, але в межах тих коштів, що є в міському бюджеті.
Отже, якщо ви маєте пропозиції, як дієво в рамках діючого законодавства допомогти зменшити кількість безпритульних тварин на вулицях міста, вас чекають на засіданні депутатської комісії дев'ятнадцятого листопада за адресою місто Коростень, вулиця Грушевського, двадцять два, кабінет тринадцять, де й розглядатимуть дане питання.
У мене підстав немає. Якщо ви ставите під сумнів їхню професіоналізм,